Вітаю, мої герої! Не забудьте підписатись на канал Баба Яга в Польщі. І хочу повідомити вам, що чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року вступила в силу постанова, яка дозволяє використовувати лише цифрове водійське посвідчення, яке буде зафіксоване в Дії, без додаткового отримання пластикового аналогу. Діджитал трансформація. Україна на крок е, перед, е, перед всіх інших країн. Адже вперше у всьому світі через Україну практикується така можливість, як водійське посвідчення цифрового діджитал формату. Ну що ж, а з вами майже цифрова, майже Баба Яга. Не забудьте підписатися, поставити мені лайк і діліться цим відео з іншими, з друзі, з друзями. І дякую вам за вашу увагу. Дякую вам за ваш час, який ви приділяєте моєму каналу. Обіймаю.